Дев'ята година вечора, до управління з денної зміни повертаються патрульні автомобілі. У інспекторів, які виїздять на ніч, проходить інструктаж. Сьогодні патрулювати ми будемо в складі командирського екіпажу. На лінію виїздить третя рота патрульної поліції. Наше перебування на базі недовге. Як тільки сто п'ятдесят перший заступив на чергування, одразу отримаємо виклик. Екіпажу потрібна допомога на вулиці Олени Теліги. Там сімейна сварка, але інспектори пояснюють, чоловік, який дебоширить, знають добре, адже за цією адресою часто надходять виклики. Цього разу він вирішив з'ясувати стосунки з медиками, яких сам і викликав.
Микола, що сталося?
Я по сути, типу, блядь, я против, типу, блін, знімання камери спостереження.
Розказуйте. Розказуйте, що сталося. Ви чуєте мене чи ні? Що сталося по суті? М? Хто побив?
Чоловік поводить себе неадекватно, пояснювати, що сталося, не хоче. З'ясувати вдалося одне, виявляється, дебошир і сам викликав поліцію, заявивши, що його побили, а по прибутті патрульних вирішив викликати інших, адже ці йому чомусь не сподобались.
Я хочу сказати, типу, я не довіряю працівникам міліції, які приїжджають до мене домой. Чому вони до мене приїхали? Чому вони по- приїхали, типу, блядь, чому, типу, блядь, вони? Я питаю, чому?
За півгодини чоловіка вдається заспокоїти, наш екіпаж вирушає на патрулювання.
Прибувши на місце події, побачили, що дана особа вчиняє насильство в сім'ї. Було відібрано заяву заявника, і в подальшому ці заяви вже будуть передаватися дільничим, які будуть працювати по, по, по цьому виклику. Тобто таких законних підстав е, забрати його кудись е, ну, якби не було, оскільки він припинив дане правопорушення.
Виклики на сімейні сварки трапляються досить часто. В таких випадках дуже важко розібратися, хто не правий. Інспектори намагаються залагодити конфлікт мирно.
Е, прибувши на виклик, е, часом важко встановити, хто е, дійсно вчиняв те насильство, е, здійснював якісь незаконні дії, оскільки по прибуттю працівників патрульної поліції часто особи починають себе адекватно поводити, і тоді дійсно не знаєш, хто винуватий.
Чуємо по рації, що за адресою, з якої ми встигли поїхати, знову надходить виклик. Туди направляють найближчий екіпаж. Переконавшись, що допомога цього разу не потрібна, ми вирушаємо до комунальників.
Патрулювання ми розпочинаємо з того, що, оцінивши дорожню обстановку, ми їдемо до працівників ШЕУ, там відповідального майстра, який там є, і ну, щоб Домовитись, по, щоб співпраця, ми будемо повідомляти, так як ми більш оперативно володіємо більш оперативною обстановкою в місті, ми будемо повідомляти більш такі суттєві ділянки дороги, на які треба виділити, біль-, приділити більшої уваги і, ну, негайно якби їх опрацювати, щоб не було ніяких аварійних ситуацій на дорозі.
Прибувши до ШЕУ, патрульні поспілкувалися з комунальниками. Останні переконують, техніка їздить, а самий пік її роботи розпочнеться о третій ночі, коли рух транспорту буде мінімальний. Впевнені, що до ранку всі дороги будуть посипані сіллю та піском.
Зараз в даний час днівна зміна посипала все місто, такого, таких об'єктів страшних немає, але ж сугубо працюємо ночний час цю пору до часу третьої години по дзвонкам. Тобто люди звертаються, от також поліцейські, поліція звертається. І посипаємо. От машини, чотири машини виїжджали, посипали Басівкутська, Дворецька, Степана Бандери, Небесної Сотні, Кавказька, отакі, які ще не були фачені днем. А от зараз три часа, три часа будуть виїжджати всі машини, які в нас є, загружаються соляно-піщаною сумішю і будемо підсипати.
В свою чергу патрульні роботу техніки відслідковують та направляють її туди, де вона необхідна.
Ми, в принципі, періодично їдемо, бачимо вже місцями, де воно посипано і почи-, почає, починає розставати, незважаючи на мінус сім, що зараз вночі. Тобто, в принципі, поки що вони справляються, але ж зараз ще немає снігу.
Патрулювання триває, до правоохоронців звертаються громадяни та розповідають, що в магазині на Північному за адресою Волинської дивізії три продають алкоголь. Переконатися в цьому виявляється досить просто.
Добрий вечір. Лужка є у вас? А Жигуль? Давайте дві бутилки. У мене дві. Дякую.
Після цього з продавчиною намагається поспілкуватися патрульний, але результат передбачуваний.
Доброї ночі, патрульна поліція. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що заборонено алкогольні напої продавати?
Я знаю, ми не продаємо. У нас написано, що алкоголь здається в оренду під заставу грошових коштів.
Зрозуміло. Можете вийти з нами поспілкуватися зараз?
Патрульні факт продажу алкоголю фіксують, відбирають пояснення у свідків. Далі адмінматеріали передають до суду. Закінчивши паперову роботу, чуємо у рацію інформацію про бійку. На місце наш екіпаж приїздить перший. Тих, хто бився, розводять в різні боки. На місці три патрульних авто. Оцінивши ситуацію, командир повертає всіх на квадрати патрулювання, так як підмога вже не потрібна.
Зараз залишились екіпажі, яким прийшов даний виклик, і вони його опрацьовують повністю, встановлюють всі дані, обставини даних, даної події.
Третя година ночі, всі екіпажі самостійно виконують завдання, підмога нікому не потрібна. Таке затишшя триває майже до п'ятої ранку. На протязі цього часу наш патрульний автомобіль їздить по дворовим територіям, відпрацьовує порушення правила дорожнього руху. Вже після п'ятої ранку отримуємо виклик про крадіжку з А З С на вулиці Млинівській. Працівник заправки спробував затримати двох молодиків самотужки, за що отримав тілесні ушкодження. Прибуваємо на місце, де вже працюють два екіпажі. Молодиків затримали, інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Вже після цього наша знімальна група повертається до редакції, а командирський екіпаж відправляється в міський відділок поліції, куди доправили підозрюваних у збуті наркотиків. Наше чергування підійшло до кінця, а поліцейські повернуться на базу лише о восьмій ранку, а до того часу їхня нічна зміна триває.